У мене там є робоча машина, і це робочі «Жигулі». Коли ти кажеш, що в тебе є «Жигулі», треба обов'язково додавати, що це робочі «Жигулі». По-перше, це факт, вони працюють, вони робочі. А по-друге, ну, ти не можеш мати свої «Жигулі», ти маєш якось це пояснити. І нещодавно я здавав назад на «Жигулях», значить, така була ситуація. І це теж важливий факт, на «Жигулях» можна здавати тільки назад. Ну, типу, це машина, яка тебе повертає в минуле. Типу, ти не можеш рухатись вперед, тільки назад. Ти деградуєш кожен раз, кожну подорож. Ким працюєш? Їжджу назад. Їжджу назад. І не вивернув достатньо руль і в'їбався фаркопом в машину позаду. І не впорався з керуванням, тому що кермо в «Жигулях» поняття відносне. Воно для того, воно не вирішує питання поворотів. Воно вирішує питання, щоб водію було просто зручно триматись. Як в маршрутці, просто поручень. Їдеш собі і добре. Давай так, фаркоп — це теж, розумієте, да? Це оця херня, яка стирчить з машини позаду. Це абсурдно на «Жигулі» ставити фаркоп. Там фаркоп в «Жигулях» має стояти попереду. Щоб якщо що, тебе повезли не назад.